Адаптивні столові прибори для військових з парною ампутацією рук створив львівський фізіотерапевт Андрій Новосад. Їх можна одягати без сторонньої допомоги і самостійно поїсти. Хто і як може отримати безкоштовне спецприладдя. Перші відгуки збирала Олександра Стасишин.
Це перший раз, тому якщо буде якась помилка чи щось, то не страшно. В майбутньому ти самостійно маєш його одягати.
Адаптивні столові прибори тестує двадцятитрирічний Олександр. Він уперше за три місяці після важких поранень у бою на Харківщині і ампутації руки їсть самостійно. Друга вціліла рука поки не працює.
Насправді, ну, відчуття, якщо чесно, схожі ніби своєю рукою. Зручні, дійсно зручні прибори, зручніше навіть, ніж протезом. Коли я зміг бачити, зміг ходити, так само і хотілося самому себе обслуговувати повністю.
Увесь період реабілітації була поруч і допомагала бійцю його дівчина Надія.
Погодувати, одіти. Все, що потрібно було. Дуже важливо створювати отакі асистивні засоби. Воно дуже допомагає хлопцям, в першу чергу, морально. В якійсь мірі легше себе обслужити, поїсти – це вже хоч щось.
А це Микола Шот, один з перших тестувальників, а тепер активний користувач приборів.
А то тримати зуби. Чик на ліпучку. Воно на ліпучку, воно тримає. Я собі сам одіваю. Все.
На фронті боєць втратив і руки, і ноги, тож тепер заново вчиться самостійності.
Я ні від кого не залежний, розумієте? Мені не треба когось шукати, кликати, допоможіть мені поїсти, я собі сам. Я собі сам приїхав, взяв, сам собі. М. Нормально собі справляюсь. Я собі в кафе чи в ресторані десь там, ну, на перекус. Я собі з кишені витягнув, одів і їм. Все. Я ні від кого не залежен. Мені не, не скажу офіціанту чи бармену, накорміть мене.
Звичайні столові прибори прикріплені до цупкого шматка тканини з липучкою. Ідею адаптивного приладдя втілив у життя фізіотерапевт Андрій Новосад для своїх пацієнтів.
Воно під певним кутом виготовлено, зафіксовано доволі твердо для того, щоб пацієнт мав змогу їсти важку їжу. Щоб зробити такий засіб, як сьогодні, е, пройшло десь приблизно п'ять-шість модифікацій даного засобу.
Мірки знімає індивідуально, а виготовляти допомагають батьки-інженери. Усе безкоштовно для поранених бійців.
Щоб їх замовити, потрібно просто написати до мене в Інстаграм, заповнити невеличку анкету. Далі ми вийдемо на відеозв'язок для того, щоб провести заміри, виготовляємо засіб, відправляємо і все. Це така вдячність цим людям за те, що вони робили для нас, за те, що вони роблять для нас, і за те, що ми можемо спокійно жити в наших містах. Кожен асистивний засіб є індивідуальний, в кожного різні є об'єми кукси, довжини кукс або рівень ампутації. І відповідно від того відштовхуємося.
У планах зробити і адаптивний ніж для їжі. Та спершу фізіотерапевт планує запатентувати свою розробку. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.